Тіла і не хочу вже ніякого нового року. Ой, швидше до ліжечка. І що ж нам робити? Як прогнати ту нудьгу? Ану, допоможіть.
Танцювати.
Ну, давай.
Свої місця, на свої місця стали.
До ялинки. До мене. До ялинки.
Пішли, дівчата, два кроки. Пішли, Юля, йди. Саша, Єва пішла коло. Єва за ними коло. Вставай, вставай, пішла, пішла. Пішли.
Стань туди.
Не спішіть. Не спіши.
Все, повели свої дівчата на місце.
Все одно сумно в нашому королівстві. Всі позіхають. Ми ж Новий рік зустрічаємо. Нам треба веселощів, співу веселого, танців веселих. Що робити, підкажіть?
Може, когось запросимо? А кого ви чекаєте найбільше сьогодні?
Опана. Кого на Новий рік чекають?
Кого ви чекаєте?
Діда Мороза.
А він у нас є на даний час? Ні. А що для цього зробимо?
Покличемо.
Давай. Ану голосно. Ой, ви, напевно, чує.
Дорогу дідові!
Ми
Дорогу, діду!
Ой, як далеко.
Дорогу, в Карпатах сніг, а тут у вас нема снігу! Дорогу, дідові!
Дідусь, поправити тобі, дивись. Ні, ні, чекай, не ламай. Ми тобі, дідусю, все поправимо, як має бути. Що тобі? Давай, клади нове. Живете багато,
Давай.
Та лишай вже лижі, дідусю.
Став сюди.
В горах сніг, а вас немає.
А ви не раді, дідусеві чекайте. Оплески, раді. Пізнали його.
Це я, Дід Мороз. Добрий вечір, любі друзі.
Добрий вечір.
Вечір, Дід Мороз.
Я прийшов до вас із засніжених Карпат, із полонини Драгобрат. А там сніг і хуртовиця. І тому мені дідові не спиться, бо настав вже той час, що треба з Новим роком вітати вас. Але щось ялинка ваша не горить, і чи співів я не чую. Що тут у вас таке?
Ой, дідусю, нудьга до нас прийшла.
Нудьга? Яка ж це така нудьга?
Та? А от така от зелена, зелена.
Зелена, в горах тільки.
Та, нудна, нудна.
Та що в горах тільки ялинці зелені й сосни, а нудьги там нема.
Дідусь, ти знаєш, ми чуть не заснули тут. Всі стали позіхати. Очка стали закриватися. От тому й тебе позвали, щоб ти нам допоміг.
Ні, Новий рік веселе свято, треба веселитися і співати. Де ж та нудьга?
О, це ти, дідусь.
Я? А ти що, нудьга?
Так, прийшов дітей розважати. Нічого в тебе не вийде. Зараз нажену нудьгу і заснеш.
Як це так засну? Та що ж це? Це ж веселе свято, треба співати, танцювати, веселитися.
Не буде вам ніякого нового року. Зараз на всіх нудьгу нажену. І втечеш.
Нудьгу вона нажене. О, якась така мала, але я справді хочу спати. Ой, я на санах їхав на лижах, ох, як вас тут гарно поспати.
Ого! Ось і називається, покликали дідуся на допомогу, а він заснув.
Ох. Ох.
І що ж ми тепер будемо робити? Ну і він не прокидається, як його можна розбудити?
А давайте його полоскочимо. Добре? А ну потихеньку, щоб його не налякати. Легенько, легенько, легенько. Дідусю, тобі що, смішинка в рот попала?
Попала смішинка мені в рот. Ой, а я ж старий згадав, щоб ту нудьгу зелену прогнати, треба дівчинку, Смішинку, Веселинку позвати. Вона нас всіх підніме, розвеселить. Покличемо. Веселинко, Смішинко, Смішинко, Веселинко, де ти до нас ходи?
Пішла.
І всім вже весело стало.
Ви мене кликали, друзі? Прийшла до вас на свято.
Ой, смішиночка, а свята нема. Нудьга всім тут сон навіяла, веселощів нема, дідуся приспала. Поможи нам, Веселиночко.
Та запросто.
Що ж ти будеш робити, га?
Віником, віником.
Ой, досить, досить, не звикла я сміятись. Тікаю.
Ура, молодець! Нудьгу прогнала!
Знаєш, Смішиночко, нудьгу то ми прогнали, а сміх то ми не повернули собі. І ялиночка такої не горить у нас. А може, ми її засвітимо?
Кошиком.
Помагай спочатку нам світити ялиночку, а потім повертай нам сміх. Добре? Давайте кажемо раз, два, три, ялиночка гори. Добре?
Раз, два, три, ялиночка гори!
Ого!
То що, може, батьки не кричали?
Раз, два. Разом всі.
Разом! А завідуюча кричала!
Завідуюча кричала, ви бачили, чули? Ні! А ви, дітки, чули? Дякуємо тобі, дякуємо.
Я хочу бачити веселе царство, де всі шумлять, свистять, танцюють, б'ють барабани, дудки дують, а де Дід Мороз усіх вітає, а ялиночка вогниками сяє.
Закружляємо у танку у чудову літ таку зиму. Бо в цю пору, у цей час новий рік прийшов до нас.
Танцюємо.
Так, стали тут коло.
Мінятися.
Нишком, нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком всі сніжинки посідають на горі. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Гарно в хороводі потанцювали. А тепер будемо грати з дідом гру. Будемо грати з дідом гру. А, будем. Зараз дідусь вас перетворить
Так. Дідусю,
на...
а давайте трошки відпочинемо.
Так?
Відпочине, послухає віршики, а тоді ми ще потанцюємо.
Ага, що я маю...